Всім добрий день, товариші трудяги. <laughs> Вертаємося в сім'ю.
Більше тижня.
Більше тижня не було нас на цьому, на горизонті. Де ділися. Були трошечки деякі сімейні обставини, про них ми, можливо, розповімо трошечки згодом. Але все нормально, ми трошки в'їхали у колію, так що, так сказати, трохи стабілізувалися і далі можемо повертатися до вас. Зараз їдемо в далеку далечінь через наші українські простори, луги, гаї, красота, поля засіяні. Їду, ландшафт такий красивий, навіть не спішу. Воно і дорога, звісно, не із кращих. Але навіть отак подивитися, ну так гарно просто, ну покажи, да, там, тут ось ставок ось викопаний є, тут є. Не знаю, я ніколи на нього не їздив, чи є там риба, чи ні, але от чисто в полі такий собі ставок, як дуже багато опадів, туди зливається вся вода. І тоді там води дуже багатенько, типа, ну і люди, я знаю, що місцеві наші їздили сюди на рибалку. Штучний ставок. Я так розумію, що, мабуть, громада якась просто викопала, сільська громада викопала, можливо, типа як водопой для великорогатого скоту. Ну, коротше, отак от є. Ми їдемо зараз до мого хорошого товариша, товариш по школі, дуже давній знайомий, Юра, звати його Юра Зарівчацький. Він держить поросят вже так давненько, в нього свої свиноматки, свої поросятка, держить особисте селянське своє. Ну і, в общем, їду до нього, куплю кабанчика. Я знаю, що в нього хороші поросята, і сало, і м'ясо, він їх ріже, теж їздить у Полтаву, не знаю по яких днях. Їздить в Полтаву, де він стоїть, де він торгує, можливо, кому буде надо, ми ж зараз приїдемо, попитаємо. Теж так вдома заріже, трошки щось підкопте якогось сала та везе ото в Полтаву, трохи торгує, в общем, теж каже, бо виростив, вроді би, каже, й багатенько, ціни, відповідно, все одно немає. На прицеп здавати, каже, ну, взагалі це копійки, а отак хоч трохи щось якось сім'ю підтримує, так сказати. То поїдемо і ми, наші ростуть, у нас там підсвинки невеликі, а все одно треба продукцію робити. І продукцію треба якісно робити. У нас є тут, є комплекси, де можна поїхати, взяти значно дешевше. Ну, чогось я все одно до того ще поки що відношуся скептично, тому що домашнє, воно й в Африці домашнє, да? Як одні нам люди кажуть, що ой, воно вже везде годується одинаково. Просто домашнє, бо вдома вирощене. Ніфіга подобного. Домашнє, бо воно домашнє. Все одно. Повірте мені, Просто колись зробимо порівняння, наприклад, м'ясо, да, поїдемо. Я давно казав, що треба таке зробити, там, от, наприклад, взяти філе домашньої курки і філе магазинне, да, і отак його пожарити на сковороді і подивитися, тобто зважити зразу масу нетто і потім масу брутто. Тобто, коли це все вже приготується. І тоді ви побачите, наскільки там вижарюється, там не вижарюється. Домашнє воно все одно ми бачимо, яке зерно ми туди кидаємо і так далі. Да, премікси використовують зараз, ну зараз, мабуть, вже всі премікси використовують. Того, що вже люди трошечки обізнані, що воно таке. Єдине, що є свинина, яка годується на кормових антибіотиках, і є свинина, яка годується не на кормових антибіотиках. І от від цього залежить уже якість самого м'яса. Так що зараз поїдемо, заколемо, паралізатором заріжемо, зберемо кров, зробимо кров'яночки і додому приїду, дома вже буду смалити, розроблю. Ну, коротше, відео буде сьогодні про це. Поїдемо в Юрчика, попрошу дозволу, я думаю, що він буде не проти. Ми покажемо утримання, він сарайчик такий собі теж невеличкий пристроїв там, і отак от держить теж поросяток в себе вдома. Так що, в общем, їдемо. Село від нас знаходиться кілометрів 35, тож, ну, їдемо, бо воно того стоїть, бо воно домашнє. Отак от. І я там 100% знаю, яке якість м'яса, і як він годує, бо він у мене бере і горох їзде, і гранулювали ми у мене, потім він уже трошечки, так сказати, назбирав грошенят, купив собі невеличкий гранулятор, купив змішувач, ми його теж покажемо. Інтересний такий змішувач із 200-літрової бочки. Ну, в общем, я думаю, що буде інтересно.
Але ж годує сипучка.
А? Да, і годує він з сипучкою, стартує тільки на грануляторі, а потім уже на сипучку переводить, бо, ну, каже, вони просто кажуть, не вспівається гранула робитися, як вони з'їдають то все діло.
Бо великий. Не вспіває робити.
Гранулятор невеликий в нього, по-моєму, чи 150-й. Ну, точно я не пам'ятаю, але приїдемо, я вам покажу. Все, погнали, їдемо, де як краси. Акація, бачите, молоденька. Хто знає, із такої молоденької акації у мене дід покойний робив держаки на вила, граблі, лопати. Вони то такі важкенькі, але такі держаки, коротше, витривалі. І ще із акації дуже багато тупорища робили. Ну, в общем, акація така класна деревина. Все, поїхали. Ну що, товариші трудяги, ось я і в Юри. Ну, коротше, як перекупи, чи як там шабаї, да, їздять до людей. Приїхав купляти, білі кросовки вдів, коротше.
Кажу, Юр, дай мені хоч якісь калоші. Ну, не при цей, не, як там, ще не пристосований. Зараз підемо, покажемо вам паралізатор. Юрчик собі заказав, теж я то зі своїм приїхав. Він каже, я купив, давай заразом і протестуємо. Я теж собі заказав, бо він бив такою якоюсь штукою, типа патроном, чи як воно, Юр, називається? Та кліпсатор такий, типа, поняли? Це для великорогатої воно взагалі, мабуть, предназначено дужче, да? А ну покажи.
Ну, да.
Більше всього, воно більш для великорогатої, не для свині.
Патрон, шток і холостий патрон обичний.
Він, считай, воспламеняється і все.
Ні.
Клац і ударяє, і шток вилітає, да, і туди в роговий отсек його.
Да. Ну, за цей зводиш, клацаєш і вилітає, і оцим штоком воно, ну, якби по-своєму гуманний спосіб.
Ага. Клац, і воно. А, і оцим штоком. Ну, по-своєму гуманний спосіб, але раз, два і готово. Отакий принцип просто чим поганий, що ви не зберете кров, бо свиня ж теліпається і, ну, типа, отак от. Паралізатор в цьому ділі значно краще себе показує. Тебе менше, і в мене рубаха така здорова.
Подивимося там. А там відео бачив, як паралізатором бігає.
Бачу.
Свиня по городу бігає.
Так вони не включили його в розетку чи що, да?
Я не знаю.
Що в нас прям з проводом за тим і полетіло. Ну, маленький теж такий, двох.
Ну, так такий самий лиш.
Да, такий самий, як у мене, але просто коробочка оця менша. Трансформатор всередині стоїть. Блок такий, який показує 45 і 65 вольт, да, по-моєму, так як і в мене.
45 і 59.
І 50, ну 60 вольт.
Да.
І ось такий, бачите, тут виходить, тумбрільок. <laughs> Короче, і вкил-викил.
Да.
Все, включили, виключили. Так що отак от. Все. Все, пацан лежить, готово. Так, Юрець, пішли покажеш нам. Короче, бачите, тут в нього був сарай, ну там, типа літня кухня з двору. А тут він отак ззаду зробив пристройку.
Да, достроєно.
Да. Ну і я вам так скажу, плюси і мінуси нашого українського чорнозему. <laughs> Він родючий, але ж як дощ пройде, оце отаке, ну просто дуже, дуже, каже, важко ходить, то буде щось тут пізніше переробляти, каже, щоб удобніше було. Ну, в общем, отакий у нього невеличкий кормоцех. Це в тебе тут подрібнювач.
Да, млин.
Прикольосний. Це я такого ще й не бачив.
Млин.
Це ти десь його, да? Купляв тут.
Це я купив, він саморобний. 7,5 кВт мотор. Та ну що, робить да, в борошно, коротше, молота він дебел.
Трьохтисячник стоїть. Супер. І ти оце, считай, кормиш, гранулюєш на старті, а потім вже переводиш їх на, считай, на обичну суміш на...
Так, ось, там в мене є
А, ось гранулятор. А я кажу, не помню, який ти мені тоді казав.
ось гранула, все, ну як цей.
Це домашнє в тебе таке, да?
Да.
Получається. А що ти премікс, да, береш якийсь?
Да, премікс гранулка.
Гранулка. Оце він. Да. А, мене привозили, кстати, мені такий робили людям.
О. І, ну, нормально, коротше, він хорошо працює.
Гранулка на старті, ну, я не можу, в мене нема з чим порівняти, хорошо чи ні, ну,
Тобто, ну, результат нравиться і хорошо. Така ось, бачите, сипучка.
да, сипучка практично в борошно.
Кормозмішувач із.
Кормозмішувач теж я купляв у каналу Львовський, там хлопець робить.
Ага.
Я ним дуже задоволений. Свою роботу він виконує на ура.
Що він по ціні стояв на те время?
Я на те время його взяв, він мені обійшовся з мотором, але я мотор сам брав.
Ага.
В 16 тисяч повністю все. Тобто і з кабелем, ну я так підсчитував, і з доставкою, і з усім.
Тобто повністю все готове, да? Він, виходить, 200 літрів, а яка вмісткість самої суміші оце в тебе приблизно?
І в ньому, він взагалі йде на 100 кг, ну 150 у нього спокійно.
О, то есть ти в цей.
150 спокійно. Я в нього провів, це я вже сам провів увлажнитель, ну, считай, обичний.
Ага, що він трошки його. Ну, це якщо
А там, якщо гранулірувати, да, тоді ж немає оцих кап, ну, набагато, набагато ефективніше.
гранулірувати комбікорм. Ага. Супер.
І, да.
Простенько, акуратно, по-домашньому, да? Раз, два і.
Да.
Ну, подрібнювач у тебе смале добре. Получається, ти нормально можеш намісив, да? Зробив, скільки ти оце, наприклад, там.
Я наробляю, ну, це вже, ну, може півчаса, може і менше, я 100-150 кілограм перемішую з усім, потім висипаю сюди в бочку, я з бочок годую, потім опять, тобто, запас.
Що в тебе? Ячмінь, пшениця, кукуруза, горох?
Я роблю порівну, пшениця 30, ячмінь 30, кукуруза 30 і тоді соняшникову, соєву, і ото виходить на фініші десь 110-115 кілограм.
Ага.
Тобто в мене отак. Ну, я його не міжаю, у мене воно відрами. Просто відрами плюс-мінус, да, я не важу кожне відро, не важу цей.
Ти відрами считай, вже приловчився для себе. Ага.
І потім, ну що, соєва макуха, горох, що є. Якщо є горох, то гороху йде більше, якщо соєва макуха, то йде менше. І премікс, і...
А це тебе знаєш, як ото це є заведено, що тут комбікорм робиться, а їм уже пахне. Вони зразу вже їсти хочуть.
Да, тут треба пластикове вікно, ну це ж теж не хватило блоків, не хватило грошей.
<laughs> Трохи доробиш тоді, да?
Должен бути, да, все, не хватає. Ну, зараз
Отак от, бачите, пацюрики ось хопа, і сидять тут в тебе свинки попаровані, там далі в тебе кабанчики підростаючі, відгодівля.
там відгодівля, там теж відгодівля, да, в другому сараї маточники в мене ж.
І хватає. Диви. А, це ж там тебе ще свиномотки, ті, що вже здорові.
Ті, що оце в мене тут це, якщо опоросується туди.
Ох. І все, дивися як. Акуратно в себе вдома собі людина займається і потихеньку, так сказати.
Таке ж, да, все отак воно.
Чуєш, а по Полтаву ви їздите, по яких днях і куди?
Ну, там ми їздимо з м'ясом переважно це по п'ятницям в Полтаві.
Ага. А куди?
Куди, ну, там, по містам, по точкам, тобто можна оставити номер телефона, якщо комусь.
А, і ти просто підвозиш десь, да, до якогось міста.
Да,
Я номер твій закріплю. Так, якщо хто у нас із Полтави, Юрчик возить домашнє, отак заріже дома, зразу там з утра зарізав, і він уже тоді зразу везе свіженьке. Ну, коротше, бачите, чим годується.
У ніч ріжемо і утром, вечором ріжемо і утром.
А, в ніч навіть різеш. І утром раненько виїжджаєш. Так що я номер Юрка закріплю, якщо кому треба, Воно і ми їздимо, нас частенько питають, ну ми м'ясо не возимо. Ми возимо в основному готову продукцію, копчену там, ну те, що ми там виготовляємо. Юра возить сиру продукцію, ну і далі оце ж паралізатор купив, каже, хоче кров'янку робити, ну, щоб збирати трохи кров, так що, якщо що, теж можете звертатися. Отак от. Ну, в общем, а пацани ростуть. О, я думаю, що поки наші ростуть, я ще в тебе, може, пару штук приїду і візьму. Ну, обичні домашні класні свині. Так, оце ти кажеш, тут їм 6 місяців.
6 місяців.
Ну, є такі, звісно, екземпляри, ось 6-місячний, ну, кілограмів вже 110 печено тут. А? То доволі, доволі непоганий результат.
Ну, на 8 місяців.
Але ж теж, а он диви 6 місяців, да, ходить кілограмів 80, 70. Ну, то есть, бачите, ніколи не понятно. Ну, генетика. А чим, кстати, що в тебе, чим паруєш ти їх?
Беру в Полтаві, значить, оці, що білі, що чисто білі, в мене вони чогось паруються тільки кантором.
Що купляєш? Ага.
Не можу, не знаю чому.
Більш не виходить, да, нічим?
Чим не пробував, ні. А оті, що оце з плямами, оці, це мати в них червоно-білого пояса була, так як мені казали, то вона парується Петреном.
Ага. Ага. Петреном.
От Петреном спарував, і це можна її не провіряти. От, ну, ва-банк воно йде.
Угу.
І, бо тому що не раз я...
Поли у тебе дерев'яні, да, оце настелені?
Поли, да, ну тут якось воно як.
Сюди, виходить, бетон виходить, да, і вони сюди в туалет ходять.
А, чу. Все повністю все забетоніровано, тут забетоніровані бруси і застелено дошкою.
А там лежаки.
Все, сюди вони пісяють, какають, а тут вони сплять. Ну, знову ж літом вони пісяють і какають там, де їм хочеться. Вони лягають у холодне.
Ага. Ну, літом жарко ж, да.
Зимою вообще отлично. Ну, а літом,
Ну, бач, <laughs> ти як зразу за тобою обсмоктують тебе, чуєш.
да, кусають, вже мені одні чоботи з'їли за...
<laughs>
Да.
Ну, коротше, ось бачите, як воно виходить. Людинка працює, да і все. Стосовно бетонних полів, взагалі багато хто каже, бетонні поли працюють, і я вже скільки не держу свиней, то в мене всі свині були на бетонних полах. Ну, мінус бетонного пола, він завжди мокрий. Тобто його стели, не стели, він завжди мокрий. І від того дуже, звісно, неудобно, що ви його вроді би вичистили, попідстеляли, а в них все одно мокро. То я оце теж задумуюсь над тим, що все-таки можна переполовинити сам станок і зробити, щоб лежаки були там, получається, із дерева, із дошки, а сюди, щоб більш де кормушка стоїть і де воду п'ють, щоб тут був бетон. Так, тут Юрчик каже, суто бетонний пол. Ну, неохайно, да, вони?
Да, суто бетонні. Ну, вони, да, вони то розуміють, що ось їм треба в цьому вуглі якби спати і їсти, а сюди вони ходять в туалет, там труба, все як цей.
Ага. Виход туди каналізація.
Да, ну,
Я думаю, що із-за холодності дошка, вона, видать, прогрівається тепло, вони на дошку тоді хорошо лягають.
Як літом, то все одно, а як зимою.
Ну, мінус дошки, що вона ж зараза ж, ну, не довговічна, 2 годи і все, і міняй.
То.
Це тебе що, теж якісь ремки?
Це все з того самого виводу, у мене 4.
А, просто місця не було, ти їх сюди, да?
Да, я їх порозкидав, це, ну, теж 4.
Я теж це замітив, що по бетону вони не можуть поняти, де їм лягати, тобто куди їм, де їм спати, де в туалет ходить. І вони обгижують усе, типа, де попало. От, ну що бачиш, де кормушка, вони просто присипають самим кормом, то воно просто що більш-менш сухе. А так от вони просто по всьому станку, де захотіли, туди й сходили.
А взагалі свиней я замітив, от як от тут їдять вони ось, туди вони навпроти ходять в туалет, там сплять. І це неудобно, тому що я від ціля вичищаю, мені треба перетягувати, ну, понятно, да? То есть,
Ну да, зовсім неудобно.
да. Ну, але ж.
Це те тут коровник, мабуть, був, да, колись?
Це старе, оце з чого починалось, вообще зараз покажу.
<laughs>
Починалося все з цього станочка. О. Во время війни з двох.
Самий перший твій сарайчик, да, станочок.
Це саме, це я його зліпив так для себе і понеслось. Оце воно.
Коротше, від чогось ти стартанув, відштовхнувся, а потім тобі.
Так.
Ух ти, ч-ч-ч-ч, манюньки.
Раніше тут був маточник, ось з нього плита, ось уголки, перегорожено тут свинят, там наводили поросят, ну теж ж через кожні 2 часа вкидаш від, ну, в общем, ну, понятно.
А, ти туди його клац і свинка. Туди-сюди їх дергаєш. <laughs>
Оці недоспані ночі, то це катастрофа. І оце за цієї дірки, ось оце тут, оце Леді Баг, там свиня ще така, оце вона від ціля вилазила, оце да.
Ага. А, вилазила і бігала за тобою.
А взагалі вона від другої мамки, ну, тут була свиня така класна, але вона другий раз щось не кидала спарувати, я її зарізав.
Не получилось, да?
Хоч не міг її спарувати, вона може.
Може, зажиріла, а може, ото щось десь.
Ну, вона їх догодувала чужих поросят, вона вообще, вона до них, ну, вообще класна була все. І що я не робив, я отам теж в Тік-Токі подивився, в інтернеті ж, там яйце додавав, і щоб не кидалась до.
А запах хрякао там, якщо попшикати, не пробував такого.
Тоді не про зараз у мене є, я купив ось. А тоді не, я про нього просто не знав.
Не.
Це я побачив.
Може, треба було пшикнути, вона би запах чула, може б зірвалася, знаєш.
Я просто про це не знав. Знаєш, де я побачив? Це я побачив у Криштопа Влада і в Тік-Токі теж, і я купив.
Ага.
Я просто про нього не знав.
Не знав.
Ото, ну, так є, як є.
До речі, дуже часте питання по поводу свиноматки, що або не кидається взагалі, або, от як ти кажеш, один опорос пройшов, а потім клац і нема. Ну, типа, не можеш. Непонятне явище, це дійсно так, бо пишуть в мене теж в коментарях, ми не можемо, каже, то в таких ситуаціях оце треба або стресову якусь зробити, тобто її або треба поганяти десь по вулиці, поняв, щоб вона стресонулася. Є перегон із одного сарая, ну в тебе тоді не було можливості, я так розумію, не було куди.
Але не було, да.
Є таке, якщо ти її переганяєш з одного місця в друге, тоді вона до кнура кидається. Тобто, ну, або ж поміняти годівлю, типа комбікорм поміняти. Ну, коротше, стресова ситуація тоді от визиває іменно Хотіння до хряка. Ну, а чого так, хто його зна.
Хто знає, ну вона була дуже класна, звісно, свиня, вона спокійно заходиш, я знаю, в мене є відео, як я з нею роди приймав, Тамара поїхала до кумів, якраз знов там своя історія, а я був сам вдома. Я відео, вона вообще, вона настільки спокійна, настільки ну, другий раз.
Угу.
От, закон подлості ніхто не відміняв, я вважаю.
Не получав. І хороша, да, велика була все.
Вона вообще, вона червоно-біла пояса тут була, вона така класна була.
А, мощно, мощно.
І вона нічого не задавила, не подавила, ну вообще ж нічого.
Так, ну що, будемо йти далі.
Ну, да.
Пройшлися.
Ну да, да.
<laughs> Щас. Це маточники, да?
Це маточники, да.
Це вже в тебе на слідущому участку, виходить.
Це вже. Це мій последній проект. Ні, передпоследній, бо він ще літняк.
<laughs>
Це передпоследній.
Літняк ти хотів ще на вулиці, да, виходить?
Да, літняк. Та я зробив вже, що покажу щас. Це маточник. Це що?
Це, о, ну, це в мене таке. Оце зараз, кстати, всі практично станки ший, не ший, от воно чогось
Ну, да, це вже ближче до опоросу, воно буде ремонтуватися, тому що немає смисла, бо.
в ремонті, да. А так, вона ж вириває. Манюнька, привіт.
Да. І там он лампи, переноска, лампи, я розкидаю лампи, і от свиня, ну понятно.
Хороша яка. Все, оце в тебе, типа, три ремки, які забезпечують тебе поросятами.
Да.
Типа, ти ними постійно, це вони в тебе. Це по скільки опоросів вже в дамочок було?
В цієї один, в тієї один, в тієї чи три, чи чотири в середньої.
Угу.
Я точно не скажу. То зозульки, ото саме перше, ото за того сараю, що я починав, я їх двох купив, ото вона ще,
Ну, коротше, такі, ну, мощні.
Тоже виламують, да?
ото
Виломують, ну
Так
вона, да.
та, да.
як і в нас.
Ну та це свиня, вона ж буде носом піддирати.
Да.
Все, що їй хочеться і не хочеться, вона ж буде ото носом дерти.
Да.
І тут <laughs> спить, спить.
Маємо те, що маємо.
Це їм уже ще чуть-чуть, і ось буде вже опорос, да, весняний.
Да, в кінці лютого опорос. Ну там воно в течение 2 тижнів у них зазор, як би сказати, не підстроїлось так, що воно там день-два.
Угу. Понятно.
А, воно якраз і хорошо.
Ну, по суті, ще чуть-чуть, ось місяць ще та і вже.
Да.
Ну, хороші мамки, да, вони, це ти їх
Да, ну, класно. Оця теж вообще класна мамка.
спокійно все
Ну вона, як вона наводить багато, ну вона її треба підгодовувати, бо не вистачає їй. Чи може я щось з кормом роблю не так, да.
висмоктують.
Ну а вообще, якщо ну, там як у тещі була свиноматка, там ненормально, я поки поросят забрав, вона мене і покусала, і ну, це ж не годиться.
Ну, бачиш, у нас проблема в тому, що ми всі, що поросят свинка привела, ми ж їх всіх оставляємо. Вообще, по правильності 12-13 поросят оставляєш під свинкою, остальні перекидаються до слідущої свинки, там, якої, можливо, менше. Ну, а у нас просто немає такої можливості, тож приходиться, як ти кажеш, і соскою підгодувати щось десь під цей, поки там.
Да. Ну що то жалко, чи було, воно, да, воно неправильно, бо якби ти викинув 12 поросят, вони були б як мішечки, воно все.
Конечно, да, вони ж усі будуть.
А ну, як мені, наприклад, у мене ж тут не завод, мені не важко й догодувати, і так як оце зараз ми їх беремо їх, а так я.
Ну, та як дома, домашнє діло. Юра сам, кстати, все займається, теж все сам, все в одних руках. Теж каже, тягаємо і важко. Коротше, поки всіх вичистиш, вицей, попідстеляти.
Ждем ціни, то головне.
Ждем ціни, <laughs> всі ждуть ціни, а її щось немає. Ну.
<laughs> Її, мабуть, і не буде.
Більше всього. Та, ну, Або спеціально це роблять, просто щоб вже максимально знищити розвиток сільського господарства. Тому що, ну, раніше це було хоч щось, хоч від чогось можна відштовхуватися, сім'ю прогодувати і завжди з м'ясом, харчова незалежність. І це, так сказати, це такий труд, що не кожен ще його потягне. Це треба любити.
Ну,
Якось от воно в душі як лежить, ти, ну, є людина, яка просто скаже, я ні за які гроші навіть одну свиню годувати там держати не буду.
ну.
А хтось просто в ноль виходить і держить, бо він каже, ну я не можу без цього жити. От і все.
Ну, та для зрівняння на початку війни ціна доходила почти була 3 долари. Якщо так розібратися, долар був по 30, отам 34, 36, а свині у нас брали по 97,
Ну так, да, ціна до сотні в нас.
ниже 87 взагалі ніхто не приїжджав до нас.
Живий вес. Жива вага була, по-моєму, 97 пікова чи 98.
Ну, до 3 доларів.
Прям вообще чітка була.
Да.
І всі так поринули, а тоді свиней взагалі ніде не було.
Да.
І ціна така. І всі ж вкинулися, що все-таки як-не-як, ну, непогано можна на цьому і заробити.
Да.
Потягатися, важка робота, але можна заробити. Ну і воно, бачиш, буквально за 3 місяці ціна впала до 60, 55, 54 їздять, скупляють, я не знаю, мабуть, навіть 60 гривень ніхто не дає.
Ну, ні, зараз оце пішло воно трохи 60.
Чуть-чуть піднялося. Ну, в магазинах
Було 58-60, а зараз 65. Дехто дає і 70, ну, але це треба ждати 2-3 неділі, ну це да.
це треба очередь, очередь. Ну, бачиш, в магазинах попіднімалося м'ясо, все на 15-20 гривень на кілограмові, все піднялося прям.
Так, ну а зерно, ціна зерна ж, соответственно,
Ну да. Ще й зерна ж і немає. Ціна само собою, а в нас оце зараз поїхати десь кукурузи купити, її просто немає. От і все. Так, ну що, а це ми на другому участку тут у Юрка. І бачите, це він собі. Що це ти кажеш, літняк ти робив, да?
це літняк, літній вигул, да, щоб літом, ну, літо є літо.
<laughs> Тільки ж вони ж тут по пояс позариваються.
Ні, це буде заливати. Тут там он вже забетоніровано, вон видно.
А, ти будеш бетонірувати, да? Ага, а, ти там уже залив.
Там забетоніровано, зроблені поли, там все це.
Ага.
І тут теж буде бой, тут все буде забетоніровано. Тільки бетонірування, тому що, ну, це нереально.
Ну да, вони ритимуть, Юр, капець. Ритимуть. Їм то класно буде, але ж тобі, як дощ ще особливо пройде, то взагалі, то.
Ні, я хочу тут зробити, я дошки спеціально ці оставив, пошию це і натягну сіткою затемненою, ну, ці холодок.
Угу. Я поняв. Ну, щоб чисто не були прямі сонячні лучі.
І тут же ж, да, тут черешня, там черешня, тут дерева. В принципі, тут цей участок, він, да, ну хто знає, як він буде.
Хорошо би їм було.
Ну, вони ж не скажуть.
Ну да. <laughs> Ні, ну ти вже будеш сам по них дивитися.
Так що, ну,
Ну, а якщо що, то доволі непоганий, до речі, курятник можна тут зробити, да? Те ж саме закрив.
як не, да, ну, воно.
Я зразу то кролі, то свині, то ще курей, не помню.
<laughs> А кролів держиш, да?
Кролі, да.
Да. Капець. Ну, так от, так, все, товариші трудяги.
Кролі.
Будемо вкидати порося, треба їхати смалить, теж розбирати. Ну, так от побували в гостях трохи, знаєте, як це назвати, обмін цими, не, опитом, да?
Ну да,
Чисто дуже зі сторони подивитися, як люди теж тримають, трудяться, вертяться, крутяться. Ну, в усьому цьому ділі ніхто рук не опускає. Да, важко, ну а що робити, я ж кажу. Трудитися все одно треба. Отак от. Ну і бачите, вже задумуються теж молоді люди. Юра на год від мене старший. Молоді люди, але теж стараються десь щось, вже каже, якщо своє є, то і ми будемо трошки переробляти, щось м'ясом сирим, щось переробити. Ну, в общем, трудяться теж.
Ну, тому що здавати, ну, лучше, отак як ми возимо м'ясо, ми колем саме, ми за ціною не женимося, але я все одно маю на порядок більше, чим здавати комусь. І зачем, ну, хай лучше його люди з'їдять дешевше і в мене його частіше візьмуть, чим, ну, оце і все.
Ну да, і лучше його під...
Ну, теж ж перероблять.
Просто жалко свого труда. І ну, воно й переробляти теж, ну, затратно по часу, по цьому, але ж хоч чуть-чуть ти щось маєш, так сказати.
Да. Ну, це все ж три фази, не три фази, це все потягнуло стільки грошей, що.
Коротше, Юра, до речі, це він участок тут купив, хатинку, і це ж почав же ж усе, так сказати, строїти, відновлювати роботи, каже, ще капець, дуже багато, одне робиш, друге кидаєш. Ну, по суті, так як і ми, теж абсолютно ідентична ситуація життєвих обставин. Теж купили, ліпимо із чого попало, хоч якось, щоб розвинутися, стабілізуватися хоч в якомусь напрямку. Так що тут теж, бачите, людина розвивається. Ну зробиться. Юр, колись воно все зробиться.
Та да, колись да.
Да. Юри був газончик, перед цим теж Мерседес Віто був, да? Чи два ти казав?
Два було.
Два Віто було, потім газон. Трохи на газоні поїздив, немає роботи, зерно нікому возити не треба, газон продав, купив собі тракторця, трошки тут поле засіяв. Ну, коротше, ну отак от. Працює, працює людина, да і все. Дівчата, ви вже поговорили? Я взагалі супер, я наслухався, не так набалакався, як наслухався. Ой, який тракторча у Юрка, диви. Капець. Він, Юр, повний привод тут, а чи ні? Чи оце задок тільки ведучий? А ні, задок. А він пішов. Нічого. Ну, коротше, такий дракон. Якийсь китайський. Прикольне таке. Може, я коли трактора куплю. Як сяду, надіну кашкета такого трап'яного і буду їздити по Решетилівці на тракторі. Все, коротше, давайте, товариші трудяги, всім дякую. Будемо грузити пацюрика. Отак от, якщо що, пишіть коментарі. Фух. Все, давайте. Від вас підтримка, від нас контент. Всім пока. Ну що, все, погнали?
Да. Без шуму.
Красота.
Получилось? О.
Получилось, значить.
Коль. Получилось?
А ну, в мене нормально.
І в мене.
Все, 154
Ух.
На фоні банка, на фоні банку.
кілограм. 155. Ну, а банківська система. Де гроші? Де гроші? Он гроші.
В банку.
Да.
Возим тачками, лопатами.
Ну і що це?
Що це? Це, щоб ніхто не запідозрив, що я став перекупом. Приїхав у білих кросовках і поїхав. Поняли? Бля,
Ход конем.
і нічого не видно тепер буде. І ніхто нічого не докаже. Правильно?
Ні, ну що?
Щоб не догадались, замітаєш сліди.
Да, замітаю сліди.
Щас.
Все, товариші трудяги, поперли додому.
Все, Коль, побіг я.
Давай, Юр.